Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. Помандруймо, любі діти, ми сьогодні з вами світом. Треба тільки усміхнутись, до сусіда повернутись, привітатись, тихо сісти, скласти книжки, олівці. Всі ви, діти, молодці! Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка 108-109. Розпочнемо з вправи подорож. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном нашої рідної України. Але подорожуючи, ми обираємо якийсь вид транспорту. Сьогодні ми поїдемо потягом. Оберіть собі вагон, в якому ви б хотіли подорожувати. Якщо ви обрали червоний вагон, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Жовтий вагон – ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Синій вагон – позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Зелений вагон – будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїте навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися утворювати різні форми дієслів майбутнього часу. Також продовжимо подорож по Китаю. Відкриваємо свої робочі зошити. Від вашого останнього запису пропускаємо два рядки. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота і попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні запишемо велику маленьку букву Г, склади з нею і деякі слова: подорож, віртуальна, спільнота. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А зараз, дітки, подивіться на ребус, розгадайте його та дізнайтеся нове словникове слово. Отже, яке тут слово заховалось? Правильно, справедливість. Запишіть це слово з нового рядка, виконайте звукобуквений аналіз, а також складіть з цим словом речення і запишіть його знизу. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо. Поділимо слово на склади. Справедливість. Наголос падає на третій склад. С твердий приголосний, П твердий приголосний, Р твердий приголосний, А голосний, В твердий приголосний, Е голосний, Д твердий приголосний, Л твердий приголосний, И голосний. В м'який приголосний, тому що І пом'якшує, І буде голосний, С твердий приголосний, Т м'який приголосний, тому що м'який знак теж пом'якшує. М'який знак звука немає. Отже, слово справедливість має 14 букв, 13 звуків і 4 склади.
А зараз прочитайте речення. Без трудів не їстимеш пирогів. Без трудів не будеш їсти пирогів. Без трудів не з'їси пирогів. Чим відрізняються ці речення одне від одного? Поясніть, як ви розумієте значення приказки. Випишіть тепер в колонку дієслова та поставте до них питання і запишіть поряд. Отже, перше слово їстимеш. Що зробиш? Будеш їсти. Що будеш робити? З'їси? Що робитимеш? Давайте проведемо дослідження. Визначте час виписаних дієслів. Правильно, дітки, це майбутній час. Чим відрізняються ці дієслова? Змістом чи формою? Правильно, формою. Зробіть висновок, скільки форм мають дієслова в майбутньому часі. Перевірте себе за правилом. Дієслова майбутнього часу мають три форми. Що зроблю – куплю, що робитиму – купуватиму, що буду робити – буду купувати. А зараз допоможіть гаджикові утворити три форми майбутнього часу від неозначеної форми дієслова. Отже, поставте відео на паузу, запишіть вправа 2, накресліть, будь ласка, колонки і заповніть їх. А тепер давайте перевіримо. Що робити? Малювати. Що зроблю? Намалюю. Що робитиму? Малюватиму. Що буду робити? Буду малювати. Бігти. Що зроблю? Побіжу. Що робитиму? Бігтиму. Що буду робити? Буду бігти. Зустрічати. Зустріну, зустрічатиму, буду зустрічати. Пригощати. Пригощу, пригощатиму, буду пригощати. Розповідати. Що зроблю? Розповім. Що робитиму? Розповідатиму. Що буду робити? Буду розповідати. Молодці! Зараз складіть і запишіть речення із трьома з утворених дієслів. Позначте число цих дієслів. Зараз, дітки, трошки з вами відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Ну що ж, дітки, працюємо з вами далі. Прочитайте етикетку улюбленого напою китайців. Цілющий напій. Чай чорний, крупнолистовий. Місце збору Китай. Розкажіть, яку ж інформацію вона містить? Правильно, є назва, є склад, є маса, а також є термін придатності. А що, дітки, в цій етикетці для вас, як споживача, найважливіше? Правильно, діти, це склад і термін придатності. Родзинка дізналася, де винайшли чай. Прочитайте і ви. Вирощувати і заварювати чай почали в Китаї. А сталося це, коли випадково листок чайного куща впав у чашку з окропом. Чай буває білий, зелений, чорний. Усі вони з листя одного куща, який називається камелія китайська. Тільки сушать листя по-різному, тому й виходить різний смак і властивості чаю. Чай зміцнює імунітет, зубну емаль, якщо його споживають без цукру. Також допомагає працювати серцю і судинам, перетравлювати їжу. Доберіть, будь ласка, антоніми до виділених в тексті про чай дієслова і запишіть в колонку. Далі поставте утворені дієслова у форму майбутнього часу і запишіть у другу колонку. Отже, давайте разом. До слова «почали», це перше виділене дієслово в тексті, добираємо антонім.
Почали, закінчили. Правильно. Тепер до слова закінчили підбираємо форму майбутнього часу. Ну, наприклад, закінчуватимуть. Ви, може, підібрали інше. Далі впав, підбираємо антонім. Піднявся, молодці. Тепер підбираємо дієслово у формі майбутнього часу. Я, наприклад, підібрала буде підніматися. Можливо, у вас інше. Далі слово зміцнює, який має антонім. Послаблює. Так, підбираємо майбутній час. Я підібрала послаблятиме. Далі допомагає працювати. Підбираємо антонім. Заважає ледарювати. Тепер підбираємо майбутній час. Я перетворила так: заважатиме ледарювати. А зараз утворимо з вами, діти, сенкан про чай. Нагадайте, будь ласка, що таке сенкан? Правильно, це вірш з 5 рядків. Отже, перший рядок у нас іменник. Це те, про що ми будемо складати сенкан. Слово чай. Запишіть. Другий рядок. Вам потрібно записати два прикметники про наш чай. Третій рядок. Вам потрібно записати три дієслова. Будь ласка, використовуйте дієслова в майбутньому часі. Четвертий рядок. Ви повинні записати речення з 4 слів про чай. І останній п'ятий рядок – це синонім до слова чай, висновок. Сподіваюсь, у вас вийшли гарні сенкани. Я записала такий. Чай чорний, зелений, заварю, буду пити, насолоджуватимусь. Чай прийшов з Китаю. І п'яте – це напій.
Домашнє завдання. Виконайте вправу 8 на сторінці 109. Ви повинні написати розповідь за поданим початком. Використовуйте дієслова в майбутньому часі. Вправа мікрофон. Скажіть, яку частину мови називають дієсловом? Як змінюються дієслова? Скільки форм мають дієслова майбутнього часу? Дякую вам, діти, за увагу, за роботу. Оберіть відповідний смайлик вашому настрою на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!